Всі амбулаторії закладу працюють, вся необхідна медична, консультативна, діагностична допомога лікарями надається. Спостерігали на минулому тижні збільшення захворювання серед дорослого населення на гострі респіраторні захворювання на 22%, а от серед дитячого населення ми бачимо збільшення захворювань ГРВІ на 105%. Тобто дитяче населення за минулий тиждень в рази більше захворіло. Ми відібрали на минулому тижні 90 результатів на ковід. Із них ми отримали 14 позитивних. Тобто ковід теж набирає таку хвилю, оберти. Серед хворих є дві дитини, тобто закликаю не нехтувати особистими заходами захисту, частіше мити руки, маски, якщо ви хворі, щоб не розповсюджувати знову ж цю хворобу.
Повторяю, що якщо хтось найменші симптоми захворюваності, він залишається вдома. Ви не на фронті. На фронті там ти не сховаєшся, діватися нікуди. Захворів і все одно в першій лінії. Що по Чапліївці, по ремонту?
Ремонти там завершуються вже, в принципі, опалення там працює, тобто всі наші амбулаторії на твердопаливних котлах вже працюють, опалення є, Чапліївка вже от практично завершена.